Усім привіт! Мене звуть Софія, і зараз ми йдемо на нову пошту забрати невеличку посилочку. Нам прийшли нові книжечки. А трохи пізніше я зроблю розпаковочку і подивимося, що там. Так, ми вже забрали посилочку. Ось вона така доволі величенька. Думала, трошки менше буде. І зараз ми підемо додому робити розпаковку і дивитися, що там. Ось така велика коробка і ось такі дві не дуже величкі книжечки. Так, перша з них це Мюнхгаузен, автор Флікс Киссель. Правда про неправду. Чим ця книжка мені сподобалась, чому я собі захотіла, собі і доньки саме цю книжку, тому що вона йде як комікс. В нас ще не було досвіду читання коміксів, де взагалі в Україні не дуже популярний цей жанр. І от я вирішила спробувати, як він піде доньці і чи сподобається він мені. Коли ми її прочитаємо, я обов'язково зроблю огляд і розкажу плюси і мінуси, що мені сподобалося, що ні. Я сподіваюся, що нам все сподобається. Так, ось і така дуже гарна, я дивлюсь, пахне приємно. Така палітурочка, корінець. Ну, корінець просто чорний, а от ця палітурочка, вона дуже обкладинка, дуже гарна і дуже така яскрава. Ну, для дітей, думаю. Сподіваюся, що це для дітей. Так, друга книжечка — це Террі Пратчетт «Колір магії». Я знаю, що це фентезі. Ще я жодного разу не читала Пратчетта, і це буде дебют. По опису книжка дуже цікава, і я думаю, найближчим часом її прочитаю і теж зроблю огляд. Ще трошки раніше мені прийшли ось такі дві книжечки видавництва Старого Лева. Правда про справу Гаррі Квеберта. Я нещодавно робила огляд, і можна подивитися його десь отут, я залишу посилання. І друга книжечка це підліткова Оксани Лущевської «З води у воду». Я її вже теж прочитала, вона невеличка, трошки більше 100 сторінок, з цікавими ілюстраціями, дуже переданий характер героїв завдяки цим ілюстраціям, вони мені дуже сподобались. І найближчим часом я теж зніму огляд саме на цю книжечку. І теж десь буде тут посилання. На сьогодні це все. Це розпаковочка була, і вже трошки згодом будуть вже огляди самих книжок. От, кому сподобалось відео, ставте пальчик угору, підписуйтесь на канал, усім гарного настрою, гарних книжок, бувайте!